Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Приблизно рік тому я знімала таке цікаве відео під назвою «3 дні, 3 книги» і зараз вирішила повторити цей досвід. Якщо ви ще не бачили те відео, то запрошую вас його подивитися. А суть полягає ось в чому. Я впродовж 3 днів буду читати 3 різні книги. Один день – одна книга. В ідеалі я б мала б встигнути прочитати за день цілу книгу, але я читаю досить повільно і я точно не встигну прочитати книгу за день. Але я прагну якнайбільше часу приділити читанню і якнайбільше прочитати. Наступного дня, в незалежності від того, дочитала я попередню книгу чи ні, я беру наступну і вже починаю ознайомлюватися із нею. І третього дня так само новий день, нова книга. По закінченню цих 3 днів я вже спокійно дочитую собі ці книги, що там в мене залишилось. Минулого разу мені це дуже сподобалось, бо це значно пришвидшує читання. Мені подобається такий формат, тому що я можу взяти книги, які вже досить давно чекають своєї черги на прочитання, і особливо, якщо вони невеликі за обсягом, то я їх просто беру і починаю читати. Недолік цього формату в тому, що я можу його проводити тільки тоді, коли в мене досить вільного часу, на канікулах, наприклад. І тепер до книг, які я хочу прочитати. Перш за все покажу вам ось цю книжечку «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Це таке, я так розумію, типу доповнення до трилогії про жорстокого принця. Там згадувалися всякі різні оповідки, і я взагалі-то не знала, що існує ця книга, поки не побачила її випадково в книжковому магазині. Коштує вона, як для такого об'єму, досить таки дорогенька, і я її одразу не взяла, але зрештою вирішила, що все-таки хочу мати її на своїх поличках. Скажу, що тут багато ілюстрацій, і вони дійсно дуже гарні, дуже якісні, і обкладинка теж прекрасна, тому вона цілком варта своїх грошей. У книзі, зараз скажу, скільки сторінок, 157. Це з подяками. І майже на кожному розвороті є ілюстрація, тому тексту не так і багато, і думаю, що ця книга прочитається дуже і дуже швидко. Сподіваюся навіть, що за один день я її цілком подолаю. До речі, по вигляду взагалі нагадує якісь дитячі казки, але мені цікаво. Мені дуже сподобалася трилогія і хочу почитати і це також. Ще одна книга, яку я хочу встигнути прочитати, чи принаймні надкусити за ці 3 дні, це «Карибська таємниця» Агати Крісті. Ось така от невеличка прекрасна книжечка. Я нещодавно прочитала «Наприкінці приходить смерть», мені дуже сподобалось, і книжка прочиталася досить швидко.
Тому я думаю, що і ця книжечка також прекрасно підійде під цей формат. У ній 250 сторінок, за день я це точно не прочитаю, навіть не дивлячись на маленький формат сторінок, але сподіваюся, що принаймні до половини дійдемо. І ще одна книга, яку я хочу почати читати, це «Старшокласниця, першокурсниця». Цю книгу я отримала у книжковому книгообміні, і там, до речі, дуже мила посилочка, яку ви, правда, ще не бачили. Про цю книгу ніколи не чула, вона 2017 року видання, і зараз її на поличках магазину та й в інтернеті вже не можна знайти, я перевіряла. Про цю книгу мені абсолютно нічого не відомо, але так як вже книжка все одно опинилась у мене, я хочу хоча б спробувати її почитати. Книга досить об'ємненька, хоча тут і шрифт досить величенький. Тут десь 326 сторінок, теж читання не на один день, і навіть не на два, як для мене. Ну хіба що вона виявиться дуже-дуже захопливою, але я думаю, що це скоріше буде щось дуже неспішне. Справа в тому, що я не обрала цю книгу, думаю, тут радше книга обрала мене. І я розумію, що якщо я не прочитаю її найближчим часом, то потім вона просто не дочекається своєї черги, тому що, по-перше, я боюсь, що я про неї просто забуду, а по-друге, я впевнена, що будуть знаходитися книги, які я буду брати перед нею, і Таким чином відсуваючи її все далі і далі. Коротше кажучи, або зараз, або ніколи. Ну і почати я хочу з «Карибської таємниці» Агати Крісті. Анотацію не читала, теж взагалі не уявляю, про що це. Взяла, тому що «Карибська таємниця», Карибська. Насправді я чула про неї відгуки у букблогерів, які теж беруть її на літнє читання, і я подумала, що класний варіант, і теж хочу це почитати і саме влітку. Тому з неї і почнемо. Зараз хочу поїхати на ВДНГ, трошки погуляти і там же ж знайти місце для читання. Там є сад гамаків чи щось таке. Хочу знайти це місце і, можливо, навіть знайти вільний гамак і почитати на свіжому повітрі. Ще я з собою візьму ось цю книжку «Суспільство Джейн Остін». Вона англійською, і я просто намагаюся читати кожного дня по главі, щоб нарешті дочитати цю книгу. Я її почала читати ще на початку весни, але я її день читала, 3 дні, потім взагалі на кілька тижнів закинула, потім згадала, що в мене лежить ця книга, її треба потрошку далі читати. І от зараз я вже прочитала більше половини, і мені залишилося 10 розділів. Я сподіваюся, що за 10, в ідеалі це має прочитатися за 10 днів, але припустимо, що десь там день-два випаде за 12. Ну, коротше, сподіваюся, що за 2 тижні я цю книгу нарешті дочитаю. І сьогодні я теж хочу приділити час ще й цій книзі, тому візьму її з собою. Поїхали!
Всім привіт! В мене вже наступний день, і для початку давайте поговоримо про мій успіх в прочитанні попередньої книги. Агата Крісті прочитала вже за половину, зупинилася на 186-й сторінці. Мені подобається, мені цікаво, і сама історія мені дуже подобається, я з нею відпочиваю. Ну, взагалі, більшу частину вчорашнього дня я провела на гамаці у парку між яблуньками. На ВДНГ є прекрасний сад гамаків, і це просто ідеальне місце для читання. На свіжому повітрі. А головне, ніщо не відволікає, бо насправді вдома, наприклад, я весь час відволікаюсь на щось інше, на там телефон подивитись, ще щось поробити, якісь побутові справи і так далі. А там ти просто лежиш і все, і тобі більше нічого не заважає, тобі більше нема чого робити, просто читаєш і насолоджуєшся життям. Тут у нас за детектива є міс Марпл. Я не читала ще інших детективів Агати Крісті з нею. В основному це були Пуаро і, наприклад, «Наприкінці приходить смерть», де детектива як такого, в принципі, і не було, де просто мешканці будинку самі з'ясовували, хто ж є вбивця. Тут події відбуваються у Вест-Індії, на відпочинку, в готелі. Якщо я нічого не сплутала, сподіваюся, що саме так. Там відпочиває багато людей, з якими нас авторка знайомить, про яких ми дізнаємося. Спочатку знайомимося з майором Полгрейвом, і він любить розповідати всілякі історії про полювання, ще про щось, і, зокрема, історії про вбивства. І при тому він носить з собою якісь фотографії, на яких начебто зображені вбивці. І доповнює цими фотографіями свої розповіді. Ну, серед іншого, там ще є в нього і інші фотографії там, з полювання 20-річної давнини, які він теж використовує як ілюстрація до своїх розповідей. І одного не дуже доброго ранку цього майора знаходять мертвим, і виглядає так, а ну він же просто дуже похилого віку, і виглядає так, наче смерть природна, хоча й дуже раптова, але не всіх задовольняє така відповідь. Насамперед нашу міс Марпл, і вона потрошечку, потрошечку збирає різні відомості і думає, що ж то насправді відбулося і чи є тут вбивця. Ну, після того трапилась ще одна смерть, і я не знаю, може до кінця книги трапиться ще, побачимо. Ходили чутки, що у цього майора підвищений тиск, і це там був такий досить важливий момент Але йому дуже багато приділено уваги, що мені особисто не дуже подобається, тому що там якби одразу зрозуміло, до чого підводить авторка, але цей момент він повторюється багато разів, і я не дуже розумію, навіщо. Ще я дійшла до сцени так званої наради, де міс Марпл і ще один розумний персонаж сидять і обмірковують, хто ж там міг би бути вбивцею і що взагалі відбувається. І пізніше до них приєднався ще третій герой. І ця сцена мені дуже нагадує, ну вона майже ідентична з тією, що відбувалося наприкінці «Приходить смерть». Там теж зібралися двоє людей, такі найбільш розумні з усієї компанії, і вони починають обмірковувати і думати, хто ж то міг би бути вбивцею. І разом із ними був ще третій персонаж, він якби не дуже сильно допомагає, він більше як спостерігає, але він там є. І от ці сцени, вони майже ідентичні. На жаль, книгу не дочитала, дуже хотілося, але таки я трошечки не встигла. Дочитаю її вже за 2 дні. А сьогодні буду читати «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Це дуже тоненька книжечка, я ще раз її прогортала, тексту тут дуже мало, багато ілюстрацій. Просто подивіться, тут навіть не всі сторінки, вони дуже рідко, коли повна сторінка заповнена текстом. Тому я думаю, що досить швидко прочитаю цю книгу. Я сподіваюся, що я її сьогодні дочитаю, але я не знаю просто, що може трапитися, щоб я не прочитала таку манюсіньку книжечку за сьогодні. Тут 157 з подяками сторінок і ще раз купа ілюстрацій. Тому сьогодні прочитаю її, закрию вже цей момент і рушатимемо далі. Сьогодні в мене буде такий домашній день, домашнє читання. Я, до речі, згадала, що у цієї трилогії про жорстокого принца, ця трилогія насправді має якусь свою назву, яку я все ніяк не запам'ятаю. Так от, у цієї трилогії є продовження, принаймні англійською вже вийшла наступна книга про Дуба. Там був такий персонаж, маленький спадкоємець Дуб. У основній трилогії він відігравав другорядну роль, а тут книга, по ідеї, буде вже про нього як про головного персонажа. Повторюсь, англійською вона є, чи буде українською і коли, я гадки не маю, але сподіваюся, що її колись надрукують, бо я б з задоволенням почитала. Та й, до речі кажучи, відгуки на ту книгу хороші. Ну а поки з оповідками ознайомимось.
В мене сьогодні вже третій день читання, але спочатку про попереднє досягнення. Як король Ельфгейму зненавидів оповідки. Я успішно дочитала, книжка виявилася дуже маленькою, там багато ілюстрацій, які чудово доповнювали все, що тут написано. Хочу сказати, що я від цієї книги очікувала дещо іншого. Я думала, що це буде така невеличка збірка оповідок, типу легенд, які якось своєрідно, дещо викривлено висвічують події, які відбувались в Ельфгеймі, зокрема і ті, які описані у трилогії. А <laughs> насправді виявилося зовсім інакше. Складалося враження, що тут написані сцени, які не увійшли до основної трилогії. Перша ж оповідка чи перший розділ нам розказує про події, які відбулися одразу по завершенню трилогії. Тобто ми одразу бачимо продовження. Щоправда, потім у нас відбувається стрибок назад, ми повертаємося в минуле, в дитинство Кардана. Да, до речі, вся книжка вона присвячена Кардану, саме він тут в нас головний герой. І з другого розділу чи з другої оповідки ми вже рухаємося в хронологічній послідовності. І останній розділ, він також присвячений вже подіям після закінчення основної трилогії, тобто, по суті, це пряме продовження першої оповідки чи першого розділу. Я не дуже зрозуміла, чому оцю першу оповідку помістили на самий початок, тому що логічніше було б її помістити перед останньою. Ну, по хронології, мені здається, так було б набагато краще, але чомусь її вирішила помістити сюди, я цього взагалі не зрозуміла, якщо чесно. А взагалі між цими уривками, фрагментами з життя Кардана ми дізнаємося багато інформації про його життя до основних подій трилогії. Ці оповідки ще раз нам показують, чому він став такий, який він є, чому він був таким лихим і жорстоким, і показують всю драму його життя. Не скажу, що це якось по-новому відкриває Кардана, тому що насправді персонаж був дуже добре розкритий в трилогії, і тут ми просто дізнаємося трошечки більше відомостей, трошки більше деталей. Усі ці оповідки, вони пов'язані між собою, ну, перш за все, персонажем, головним героєм, про якого вони розказують, але серед цих фрагментарних відомостей таки простежується певний сюжет, що також є дуже і дуже цікаво. Взагалі книга мені сподобалася, вона класно доповнює цей всесвіт і всю історію загалом. Читати її варто вже після завершення прочитання основної трилогії, тому що, ну, не знаю, наскільки вона проспойлерить сюжет, але все-таки, думаю, варто її залишати на закуску, на десерт. Я не читала анотацію, перш ніж читати книгу, і А зараз бачу, що якби я її прочитала, то в мене були б, мабуть, трошки інші очікування до книги, бо назва мене підштовхувала думати, що це буде така збірка легенд Ельфгейму, але анотація показує дещо інше. Але отут є питання, типу, як воно бути королем Ельфгейму, жахливим, сяйливим і могутнім. І, ну, я не знаю, наскільки запитання тут розкрите. Я б сказала, що воно тут не сильно розкрите. Маючи трохи вільного часу, бо з оповідками я розібралася досить швидко, я дочитала «Карибську таємницю» Агати Крісті. Ще раз повторюся, що історія мені дуже сподобалася. В принципі, все, що я могла розказати, я вже сказала в попередній частині, а зараз мені нема чого додати, принаймні без спойлерів. Ну і сьогодні в мене на черзі «Старшокласниця-першокурсниця», спробую почитати. Анотацію не читала, не дуже знаю, чого очікувати від книги, ну, але почитаємо, побачимо. А ще зараз проходить книжковий арсенал, тому я сьогодні туди поїду, подивлюся. Насправді ніколи не була на книжковому арсеналі, тому мені дуже цікаво. І, звісно, покажу вам, як там воно все є. Я встигла прочитати лише 60 сторінок цієї книги, але можу сказати, що мені дуже подобається. Книга виявилася геть не такою, як я очікувала, і насправді я дуже рада, що вона саме така. Книга написана у формі щоденника. Ну, по суті, це щоденник старшокласниці. В нас тут дівчина, яка навчається в 9 класі і пише про свої переживання, про своє життя у щоденнику, який ми, власне, і читаємо. Найкраще, що тут є, це прізвиська. Тут якогось хлопця фруктом обізвали. Я спочатку нічого, а потім мене так на сміх порвало, і це я ще в транспорті їхала. Події книги відбуваються у 2001-2004 роках, як зазначено в передмові. Тут йдеться про дружбу, перше кохання, висвітлюються різні моменти навчання в школі, спілкування з однокласниками, писання записок, дискотеки, відносини з вчителями. Тут підняті питання корупції в навчальних закладах, а також Питання мови. Тут, здається, не згадується, в якому саме місті відбуваються події, але люди тут переважно розмовляють російською, а наша головна героїня надає перевагу українській. Через це її часто не зовсім розуміють, бо українська мова ще сприймається як якась нижча мова, якась другорядна мова, якась селянська мова. Ну, знаєте, оці от всі кліше, які пішли ще з Радянського Союзу. Насправді дуже актуальні питання, і от ще раз події відбуваються на початку 2000-х, і вже тут авторка зазначає, що народ, пройшло 10 років, як Україна незалежна, а ми все ще ось в такому стані, а ми все ще не навчилися бути от незалежними, ми все ще не навчилися бути українцями, ми все ще чомусь не навчилися поважати свою культуру, свою мову. Мені здається, що зараз ситуація потрошку виправляється. По-перше, пройшло вже багато років, а по-друге, почалося повномасштабне вторгнення. І оцей от сплеск українізації, популяризації українського, підвищився інтерес до нашої культури і мови. І дуже прикро, що цей сплеск пройшовся саме от за таких трагічних обставин. Книга розрахована на підлітків, старшокласників. З назви ми розуміємо, що з дівчиною проживемо її останні роки в школі і перший або перші, не знаю, як там буде, роки в університеті. Книга мені дуже подобається, люблю щоденники. А ще в мене книга викликає ностальгію. З того моменту, коли я закінчила школу, пройшло всього кілька років, але ця книга викликає якісь приємні спогади і трошки суму. Ну і тепер підіб'ємо підсумки цих трьох днів читання. Я прочитала повністю Агату Крісті «Карибська таємниця», «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки Голі Блек» і «Надкусила старшокласниця-першокурсниця Анастасії Левкової». Це набагато краще, ніж було минулого року, бо, здається, минулого року я прочитала тільки один твір повністю, все інше я потім дочитувала вже після цих трьох днів читання. Можливо, зараз я більше часу приділила читанню, можливо, в мене просто швидкість читання підвищилась, можливо, я книги взяла меншого об'єму, ну, бо ця книжечка тут просто нема чого читати, та й «Карибська таємниця» теж невеликого об'єму. Зі старшокласницею першокурсницею склалося інакше, тому що переважну частину дня я займалася чим завгодно, тільки не читанням, я була на книжковому арсеналі, ну і були ще інші домашні справи. Менше з тим, я дуже рада, що я почала читати цю книгу, бо мені прямо цікаво, я з великим задоволенням її прочитаю. Мені здається, що я вже трошечки вийшла з віку цільової аудиторії цієї книги, але все одно мені подобається. От є щось в підлітковій літературі такого, що вабить. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, переглядайте попередні відео, а я буду з вами прощатися. До зустрічі!